Вправа 947. Щомісячна плата за послуги мобільного зв'язку, яким користується Оля, складає 100 гривень. Мобільний оператор повідомив про підвищення цін на 1/5. Наскільки більше тепер платитиме Оля щомісяця? Ну що ж, <laughs> просте завдання. Нам треба знайти 1/5 від 100 гривень. Саме на 1/5 підвищиться плата. Якщо ми знайдемо 1/5 від 100 гривень, то дізнаємося, наскільки більше буде платити Оля. То пишемо тоді 100. Навіть дії не пишемо, напевно, не треба. 100 поділити тоді на 5. І це буде дорівнювати, пишемо 20. Записуємо в дужках чого? Гривень. Ну і давайте спочатку запишемо так, що це 1/5 частина від 100 гривень. Ну і тепер ми можемо сказати, що Оля платитиме більше на 20 гривень. Записуємо. Отже, Оля щомісяця буде платити. Отже, Оля щомісяця буде платити більше на 100 гривень, на 20 гривень. На 20 гривень. Є. Ну і записуємо тоді відповідь. Відповідь. Запитують нас, наскільки більше, пишемо на 20 гривень. Ну що ж, ось така практична задача, як знайти частину від числа. На цьому вправу завершено.